Добрий ранок. Такий класний сонячний ранок, насправді, не дивлячись на обстріли. Я слухала свою наставницю, і мені прийшла від неї така фраза, що нас можна любити і не розлюбити. І зараз для мене ця фраза дуже опорна, ну, тому що я встаю, да, під обстріли, часом засинаю, тому що в стосунках зараз часом дуже важко, тому що вихова-, виховувати дитину зараз дуже важко. Но я розумію, що інтуїтивно я керуюся цією фразою, що навіть якщо все йде не так, навіть якщо існують люди в іншій частині світу, які хочуть мене вбити, все рівно Бог мене любить і не розлюбить. Все рівно Він дасть мені захист, все рівно Він дасть мені можливість зберегти свої стосунки, виростити свою дитину. Тому що є ті, хто мене не люблять, да? <laughs> Як нам говорили, коли ми були дівчатками, да хто тебе полюбить, хто тебе заміж візьме? Да? Цю фразу мої можна присобачити куди хочеш, да? Да, та кому ти надо, щоб ти вижила, да? М, Да хто про тебе попіклується, коли ти переїдеш в більш безпечне місце? Будь-що. Я хочу вам сказати, це не так. Світ мене любить. Світ про мене піклується. І в важких моментах він мене не розлюблює. І допомагає цьому якраз зв'язок зі своїм внутрішнім сокровенним, да? Коли здається, що все зовнішнє, воно просто руйнується, сипеться, і щастя далі не ж-, не чекає, як кажуть, да? А наступний момент ти бачиш, що ти все рівно стоїш, живеш, ти продовжуєш робити те, що важливо, і що є щось більше, хто тебе не розлюблює і захищає. Тому, будь ласка, друзі, будуйте, будуйте зв'язок з душою, бо вас можна любити і не розлюбити.